Вітаю! Традиційно о цій порі програма «Вчасно. Підсумки тижня». Розставляємо акценти та аналізуємо події минулих 7 днів. У найближчі півгодини ми розкажемо. Активність громади заради спільного добробуту, громадські ради. Кому і для чого вони потрібні? Бойовий вишкіл батальйону територіальної оборони. Чи готові закарпатські вояки до оборони східних кордонів та чи готові військові відсилати на справжню війну не надто воєнно підкованих добровольців? Життєва необхідність або де ховати померлих. В обласному центрі скоро не стане місця для нових захоронень. Народний і владний контроль стає все сильнішим, відтак потребує відданішої праці. Про громадську і владну ініціативи та про примхи природи далі в короткому огляді. В Ужгороді відбувся освітній проект «Школа громадської дії». Впродовж 2 днів краяни мали змогу вислухати 6 тематичних лекцій про реальні механізми впливу громадських утворень на рішення органів місцевого самоврядування. До участі в проекті долучилося більше сотні активних краян, які вважають, що народ має не лише обирати собі владу, але й стежити за прозорістю та ефективністю її роботи. Ну а в разі порушень відверто виказувати свої зауваження та побажання. Цього тижня в обласному центрі запровадили нову практику контролю за діяльністю жрерів. Члени виконкому міської ради вислуховують звіт комунальних підприємств та аналізують ефективність їх роботи. Організатори ініціативи переконані, це дасть можливість виправити ряд проблемних питань у місті. Такі засідання планують проводити двічі на місяць. В області триває зовнішнє незалежне оцінювання. Цього тижня випускники складали два іспити – російську мову та математику. Всього ці два іспити складало майже 3,5 тисячі абітурієнтів. На території краю працювало 13 пунктів тестування. Попереду в учнів іще 7 сесій, серед яких обов'язковий іспит з історії України. Цього тижня в області було спекотно. Температура повітря подекуди досягала 30 градусів тепла. Через що в області було оголошено найвищий ступінь пожежонебезпеки. Прикрих випадків вдалося уникнути, однак оперативно-рятувальна служба закликала господарників і відпочивальників поводитися з природою обачно та відповідально, не допускаючи загорань в екосистемах. Також через спеку в області із 10 до 22 години було обмежено рух вантажівок. А тепер детальніше про найважливіше. Революція гідності під цією назвою в історію новітньої України увійде період кінця 2013-го, початку 2014 років. Активність громади, доведеної до відчаю брехнею, корупцією та нахабством влади, змела одіозні фігури не лише із кабінетів на Печерських пагорбах, але з самої країни. Проте список адміністративних колись емігрантів далеко не повний. Більшість із них, перефарбувавши політичні стяги, змінивши гасла, прагне продовжити ситне життя біля владних корит.
Поголовна люстрація та антикорупційна діяльність мляво тліють на фоні буремних воєнних подій Сходу України. Тим часом громадська активність, отримавши потужну перемогу на майданах країни, потребує подальшої реалізації.
Ще кілька тисяч років тому давньогрецький філософ Платон сказав: карою за громадську пасивність є влада злодіїв. От якраз Україна, як на мене, пережила сповна це правило, і за громадську пасивність територіальних громад ми заплатили владою Януковича.
Постанова Кабміну, яка регламентує суспільну активність, визначаючи правила існування громадських рад, була прийнята ще 4 роки тому. Саме після неї при управліннях, департаментах та інших скупченнях українського чиновництва почали, мов гриби під рясним дощем, формуватися компанії небайдужих і, що характерно, лояльних людей.
Гарантією демократії є тільки активна позиція громадськості. І звісно, що рух по створенню громадських рад, він розпочався не зараз, це розпочалося ще й до 2010 року, тому що існували законодавчі підстави це робити. Але питання в тому, чи було воно ефективно. І, наприклад, Майдан, оці революційні події, вони показали, що думка громадськості останній час ігнорувалася, і рішення, які приймалися, вони не враховували інтереси громади. Тому, що показали події останніх півроку? Громада повинна активно долучатися до формування політики. І, наприклад, на території міста Ужгорода міська рада прийняла не тільки положення про громадську раду, затвердила положення про місцеві ініціативи і про громадські слухання.
Проте демократичний Ужгород, заряджений бацилою європейського лібералізму, дії своєї влади тримає під прицілом традиційно. Принаймні, саме у цьому переконані ідейні натхненники громадської активності в Україні.
В Ужгороді є статут територіальної громади, який говорить, що громадяни можуть проводити загальні збори громадян, можуть проводити громадські слухання, подавати проекти рішення шляхом місцевої ініціативи на засідання міської ради. А є, до речі, прекрасний інструмент, це громадська експертиза діяльності органів виконавчої влади. І вже кілька таких експертиз про діяльність обласної адміністрації Закарпатської були проведені. І по кожному є навіть рішення глави адміністрації про заходи на виконання цих пропозицій, які зробили громадяни.
Навіть така традиційна для Закарпаття активність після революційних подій потребувала суттєвої корекції і у кількісному, і передовсім в якісному складі. Найбільш резонансними і подразливими виявилися громадські сплески навколо правоохоронних структур та органів місцевого самоврядування. Чи не однією з перших самоорганізувалася громадська рада при обласному УМВС. Головному міліціонеру Закарпаття, який пройшов непростий шлях порозуміння із громадою, до пильного погляду людей у штатському доведеться звикати. Каже, до такої співпраці готовий.
Ну, і було задекларовано про переформатування громадської ради при МВС, маючи на меті, щоб В цю громадську раду входили із всіх віддалених районів представники, які би змогли здійснити контроль, в першу чергу, за діяльністю міліції, а по-друге, форматувати думку, значить, доводити проблеми міліції і впливати на реалізацію тої державницької програми, яка на сьогоднішній день існує. Значить, громадська рада – це постійно діючий орган, консультативний дорадчий орган, який залучається громадськість за діяльністю контролю за міліцією, але і вивчення проблематики, яка є в міліції. Чому? Тому що міліція це є і суспільство – це нерозділимі речі.
Тим часом недитячі пристрасті киплять у залі засідань міської ради обласного центру. Зміна міського очільника на людину із приставкою ВО усіх чутливих питань не зняла. Традиційні для Ужгорода земельні оборудки, орендовані території і напівтіньові бізнесові схеми продовжують бентежити активних у своєму інтересі містян.
Міська рада не дослухалася до позиції громадської ради, і окремі члени ініціювали питання недовіри міській раді. Однак наразі це питання не пройшло. Вирішили звернутися в компетентні правоохоронні органи, які би мали дати оцінку цим рішенням міської ради. Вирішили питання щодо недовіри міській раді відкласти до моменту отримання протоколу, до наступного засідання громадської ради.
Не менш вразлива для суспільства тема охорони здоров'я наштовхнулася на кілька підводних течій. І саме тут необхідність вибору між фахівцями і заангажованими ідеологічно менеджерами стала найбільш очевидною. Та й контролювати дії вузьких спеціалістів, для яких поняття тендери та оренда є не визначальними, а скоріше супутніми, набагато складніше. І однією активністю тут, вочевидь, не обійтися.
Але те, що відбулося під час так званої люстрації, коли група з 20, там, 25 чоловік, яка висловлювалася від імені громадськості, від імені медичної спільноти, апелювала до, скажімо так, анонімних телефонних дзвінків і скаржилася на побори в лікарнях, і казала, що в усьому винен Шніцер і злочинна влада, я вважаю це неприпустимим. Є закони. Всі ми повинні діяти в рамках законів, якщо ми йдемо в Європу, якщо ми хочемо будувати європейську державу.
Загалом же перед новоствореними на випробуваній базі громадськими комітетами чимало спокус і випробувань – фаховістю, активністю, альтруїзмом. Зрештою, тими рисами, яких варто добиватися, деяких позбуватися, аби не довелося в короткому вимірі виходити на майдани з вимогою змістити вже нових начальників.
Допоки громади намагаються навести лад на місцях, на сході країни триває неоголошена війна. Перемовини задля врегулювання конфлікту ведуться вже тривалий час і на різних рівнях. Та поки результат один. Українські вояки продовжують протистояти російським окупантам і, як бачимо, не без жертв із обох сторін. Війна з Росією – це те, до чого наша держава не була готова ні морально, ні фізично, ані матеріально. Зокрема, в плані військового оснащення. Останнє найгірше, позаяк навіть солдат міцний духом і тілом беззахисний, якщо немає належного екіпірування. Цього тижня розпочалося бойове злагодження батальйону територіальної оборони краю. Із якими потребами та настроями здобували військовий вишкіл закарпатські вояки, дізнавалась Ірина Надворна.
На полігоні неподалік Ужгорода триває бойове злагодження новоствореного 4-го батальйону територіальної оборони Закарпаття. Участь у військовій підготовці беруть до 400 солдат, як строковиків, так і добровольців. Чимало з них палають непідробним бажанням особисто долучитися до визволення України від окупантів.
Мене призвали, мені тут подобається, буду служити далі, буду захищати Україну. І хочу, щоб такі ж і я, як я, хотіли добиватися за незалежну Україну. Нехай запалять свічки за тих, хто там погиб, і ми будемо старатися на всі 100% підготуватися для того, щоб попасти туди, де тепер війна, і відстоювати свої права громадянина України.
Вояки вивчають тонкощі оборони військових та стратегічних об'єктів, управляються в стрільбі з різних видів зброї. Аби поглянути на їхні успіхи, а також продемонструвати власну військову майстерність, на полігон прибули бійці спецрозділів МВС та СБУ. Під час показового виступу зацікавлення у бійців батальйону викликала не лише фізична та тактична підготовка спецпризначенців, а головним чином амуніція.
Кожен боєць має бути забезпечений 100% бронежилетами, автоматами, всією амуніцією. Во-вторых, треба бути добре фізично розвинутим, тому що, як бачите, амуніція наша не так мало, ну, не з легких. Да. Один такий щит важить десь примерно 35 кілограм. Щоб його переносити, то треба бути фізично розвинутим. Плюс до нього йде ще пістолет, бронежилет, каска і боєкомплект.
Досвідчені військові всіляко намагаються зміцнювати в солдат бойовий дух і навчити тонкощам військової справи. Проте з матеріально-технічним забезпеченням бійців батальйону ситуація неоднозначна.
Амуніцію і Оснащення я купив за свій рахунок, форму видала держава. Спорядження, якщо ми пробивали по сайтам, розгрузка стоїть для підрозділів ТРО 200 гривень, за закупочна ціна, бронежилети по 4 тисячі гривень.
От я, як старий військовослужбовець, грубо так кажучи, я все купив сам. Тому що держава дала, але, чесно кажучи, взуття, воно не підходить для польових умов, не приспособлене. Камуфляжі, в принципі, вистирюються після першого разу. Да, все нове, ніхто нічого не каже, але, в принципі, для польових умов це трохи заслабе. Тобто всі, скажімо так, хто пройшов військову службу, стараються забезпечувати себе самі.
На недостатнє матеріально-технічне забезпечення нарікає і командир батальйону.
Нашим начальникам тиловим двійку поставити. Я б хотів поставити цього начальника тут, одіти на нього цю амуніцію, яку придумана в 19-му і на початку 20-го століття, і пустити виконати вправу з гранатомета, от там, де на солдаті гранатомет, автомат АКСУ, приціл, який висить, болтається у нього на ремні. Про засоби захисту взагалі мови немає. Тут от хлопці, що мають, то що самі купили, якісь бронежилети там, каски і так. Більше немає нічого.
За спеціальною програмою Закарпатська облрада передбачила більше півмільйона гривень на оборонне оснащення. Керівник області Валерій Лунченко обнадіяв, кошти вже в процесі освоєння і наразі замовлено значну частину з необхідних складових бойового екіпірування.
Це десь порядка дві третини від тієї суми, котру потрібно для забезпечення батальйону, у людей, вірніше, батальйону, всім необхідним. Але в подальшому, ви ж самі знаєте, що потрібно вкладати гроші, вкладати для того, щоб потім з цього батальйону щось вийшло.
Цих коштів 500 тисяч гривень однозначно ми розуміємо, що їх недостатньо. Сьогодні стоїть задача уряду, це кошти, які передбачені урядом для озброєння військовослужбовців. Є певні моменти з проведенням тендерних процедур для того, щоб можна було придбати належне екіпірування, але ми вже на сьогоднішній день бачимо, що армія, яка була ще 2 місяці тому, і та армія, яка знаходиться в якому стані сьогодні, це є вже значний прогрес.
На сьогодні держава вдається до різних способів залучення коштів на потреби Збройних сил. Зокрема, передбачено різні форми для перерахунку матеріальної допомоги від громадян. Так, сучасну українську армію цілком можна назвати народною, адже люди з народу і стають у її ряди, і допомагають власними коштами.
На сьогоднішній день все те майно, яке поступило в батальйон територіальної оборони, закуплено за За кошти спонсорів, благодійних організацій, волонтерів Закарпатської області. Хотілося б попросити небайдужих людей, чи можуть вони допомогти, напряму звертатись до батальйону, до Закарпатського ОВК, в першу чергу майном. Ніхто не просить гроші, ніхто не збирається ці гроші десь нецільово використовувати. Є можливість щось закупити, звертатись до командира батальйону, він підскаже, що треба.
Ознайомитися зі списком потреб військових можна, зокрема, і на сайті Міноборони. А охочим приєднатися до війська стане в пригоді інформація про вимоги та гарантії держави перед бранцями. Так, для рядового солдата передбачена зарплатня 2800 гривень, для офіцера – від 4,5. Для добровольців, котрі нестимуть службу в зоні АТО, розмір винагороди збільшується принаймні вдвічі. Що ж до бойового злагодження, за планом воно триватиме до 20 червня. Тоді керівники підіб'ють підсумки, яка частина з кількісного складу батальйону є якісною.
Згідно з попередніми документами та розпорядженнями, батальйон територіальної оборони краю повинен виконувати покладені на нього обов'язки винятково на території Закарпаття. Однак, зважаючи на незгасаючі події на сході держави, бійців батальйону все ж можуть відправити в зону АТО. У двох випадках. Далі думка експерта.
На сьогоднішній день ми бачимо, що перша батальйонна тактична група, яка була відправлена з нашої області ще у березні місяці, вона вже на сьогоднішній день дуже довго виконує свої обов'язки за місцем призначення. І ці люди також мають сім'ї, мають родини, і вони також би хотіли побачитися із своїми батьками, із своїми жінками, своїми діточками. Із тих хлопців, добровольців, які на сьогоднішній день побажають, перш за все, за бажанням вони можуть бути відправлені в місця виконання задач для того, щоб зробити ротування тих хлопців, наших військовослужбовців, які вже там більше 3 місяців. З іншого боку, ми мусимо розуміти і знати, що в разі введення в країні військового стану всі військовозобов'язані, які будуть ще додатково відмобілізовані, і ті вже, які сьогодні навчені, вони будуть виконувати свою задачу за призначенням по тим питанням, які буде потребувати держава, і в тому місці, де вони повинні бути використані перш за все.
Хтось приходить, хтось іде. Щодоби в обласному центрі Закарпаття приблизно однакова кількість людей народжується та відходить у світ вічності. Однак питання, де жити новонародженим, гостро не стоїть. А от де знайдуть останній прихисток померлі, вочевидь, скоро стане більш ніж нагальним. Міські кладовища от-от будуть переповнені. Проблема відсутності місця для захоронень не нова. Про те, що основне місце поховання ужгородців, цвинтар Барвінок, більше не можна використовувати, говорять уже кілька років. Та попри все, місця для нового кладовища ні в місті, ні поза ним поки немає. У справі, яка не може чекати, спробувала розібратись Олександра Берегова.
Кладовище у селі Барвінок біля Ужгорода. Поки більшість містян ховають померлих саме тут. Однак вільної території з 20 гектарів залишилося всього кілька десятків квадратних метрів. За літо міська влада має вирішити, де буде новий цвинтар. Для померлих в Ужгороді місця немає. Ще кілька місяців і на міському цвинтарі у Барвінку використають останні вільні метри. Ужгородці тут ховають померлих уже майже 30 років. Обліку кількості могил не ведуть, однак межі кладовища доводилось розширювати уже не раз. Кілька секторів уже по сусідству із сміттєзвалищем. Подекуди починають ховати прямо при дорозі.
Ну, основне діюче кладовище, 90% більше поховань, це проводиться на кладовищі Барвінок. На сьогодні, ну, ситуація досить нелегка, важка. Так? В 2012 році відвели нам такий як додатковий сектор, котрому ми сьогодні проводимо поховання, але він теж ненадовго цю проблемну ситуацію зніме. Ну, буквально, може, ще на це літо чи як.
Говорити про місце для нового кладовища в обласному центрі почали кілька років тому. Найбільш імовірним варіантом називали територію у 16 гектарів біля міжнародного автомобільного пункту пропуску. Проти розміщення цвинтаря саме там висловлюються у новому виконавчому комітеті. Кажуть, на те є кілька причин.
Що там росте ліс. Це великі товсті дерева, ну, якби, як то кажуть, легені Ужгорода, і їх треба буде однозначно вирізати. Проти цього і громадські організації, і громада протестує зараз. Другий момент, що там можливо використати там на перетині трьох доріг, так, такий трикутник утворює, там словацька митниця, Чопська, вантажний термінал митний, траса, виїзд, і якби всі гості, що будуть заїжджати з інших країн, вони будуть бачити, ну, досить негарно, що буде кладовище. І по-третє, там можна зробити, який є ідея, якийсь логістичний центр, якусь розв'язку такого плану, щось. І четвертий момент, що ще звертаємося зараз до експертів, бо є такі попередні побоювання, що там можливе, що там болотиста місцевість, високе залягання ґрунтових вод, і що, ну, просто неналежної якості ґрунт і не зможуть там відповідно нормально захоронювати людей.
Департамент міського господарства звернувся до Інституту землеустрою за геодезичною експертизою територій. За кілька днів результати будуть у розпорядженні міськради. А поки місце для нового кладовища місто просить у Минайської сільради. Ведуться переговори з районною владою, аби ужгородці могли ховати померлих саме там. Це недалеко від міста, є зручний транспортний під'їзд.
Це варіант нового кладовища, це що за Минаєм, там площа десь порядка 15-20 гектарів розглядається, що вистачить місту десь на 20-25 років. Вирівнюють, воду підвести, світло і паркан, звичайно, і, можливо, якісь зелені насадження, щоб воно якось закривало і так далі, і тіньок якийсь створювало влітку.
Лавиці елементарно, ну і розчищені місця, от іменно під цей, і щоб доріжки були, щоб людям було нормально захоронювати людей і відвідувати померлих, захоронених своїх родичів уже в майбутньому.
Усього в Ужгороді обліковується 10 кладовищ. Діють тільки три – у Барвінку і в мікрорайонах Дравці і Доманинці. Час від часу роблять допоховання на старих цвинтарях. У могилу, якій більше 20 років, родичі мають право поховати ще одного померлого.
Це згідно закону України про поховання та поховальну справу, значить, ми можемо, якщо людина, значить, вже похоронена, то через 20 років після її поховання, тобто зверху, це є до поховання, під поховання, або так, або так. Значить, маємо право людина, але тільки близький родич. Там, якщо похований батько, мати, брат, сестра, то ми ще таке, значить, видаємо свідоцтво про поховання, тобто закріпляється могила за тим, хто хоронив, тобто це вже є її, якби, це. І тоді людина має право туди вже похоронити.
Пропонують і місця для урн із прахом, однак кремація – метод зовсім не поширений серед ужгородців. Ховати померлих містяни хочуть саме традиційно, на кладовищах. Тож від влади зараз жадають швидкого вирішення проблеми, яка не може чекати.
Ось він, ще один літній тиждень із життя Закарпаття. Принаймні таким його побачили і запам'ятали наші журналісти. Яким він став для вас у традиційному опитуванні?
Жара большая была.
Купила платічко для маленької внучки 11 місячної. Ну, я знаю, ходжу, дивлюсь по магазинах.
Заліки розпочалися в коледжі. День народження було у кращого друга.
Здачею звіту. Звіт з практики здавали.
Поїздкою дітей у лагері бистрим окончанням. Розстройством від війни на Сході.
Зборами громадської ради, Ужгородської міської ради, на яких мало не було висловлено недовіру Ужгородському міському голові.
Хорошої погоди. Запланували поїздку на отдых.
Екзамени. Я живу скучно, у мене тільки екзамени на цьому тижні.
Для меня эта неделя была очень яркой в том плане, что наконец-то пришло лето, и оно пришло для меня.
Я йду у відпустку.
Пам'ятався шкандальним суддівством на чемпіонаті світу. Вже би ліпше із Нігерії якогось би суддю призначили.
Наразі це все. Дякуємо, що були з нами. Робіть правильні висновки і будьте мудрими. Наступна зустріч рівно за тиждень. Бережіть себе.